Всім привіт! Ви на каналі Про дачу. І сьогодні вже 9 квітня, і це 15-й день з посіву насіння. Перше, що покажу, це перець, який називається гранатова турецька долма. Ну, перець росте не швидко, тому ось так він виглядає. І це, мабуть, всі насіннячка, що зійшли. Ось цей теж, <laughs> мабуть, вчора зійшов. Ось так це виглядає. Тут вже, здається, буде справжній листочок. Не всі томати сьогодні буду показувати, тільки ті, що якісь підросли, а інше вже покажу наступного разу. Ось так виглядає золота капля. Вже гарні такі листочки. Ось так вони виросли з контейнера, вже виглядають добре. І трошки до сонця тягнуться. Це британський завтрак. Ну, ось тут вже з'явились листочки. Я вже чекаю, коли будуть ще декілька, і вже можна буде їх або пікірувати, або залишати тут, щось прибрати. Ось таким чином виглядають. Ще покажу томат гарбуз. Подобаються мені такі вони гарні рослинки. Теж повиростали так добре. З'являються справжні листочки. І розаліта у мене тут поруч, <laughs> тому показую. Все інше стоїть окремо. Ну, я сподіваюся, що сьогодні-завтра дуже тепло на вулиці, і в мене виростуть і ті <laughs> томати. Ще в мене там 5 сортів. І нарешті я побачу якийсь прогрес. Ще про що хотіла сказати і розповісти, що я посіяла насіння. По-перше, це чорнобривці. Ось так. Майже пройшло 2 дні, здається, так? 2 дні, і вже з'явились, ось, повсходили рослини. Вони дуже швидко сходять, вони в мене під, ну, тут така, ну, тепличка, можна сказати. Ось так. Тобто це сходить. Чорнобривці звичайні, ось такі низькорослі. Далі, що ще я сіяла? Я сіяла руколу. Ось така вона.
Але <laughs> тут дуже багато насінь, сходів теж багато. Не знаю, як воно буде зростати, але мікрогрін точно можна буде скуштувати. Ось так вона рясно-рясно зійшла. Я теж її накриваю, щоб це було швидше, якби відбувалось, процеси всі відбувалися. І крес-салат. Ось такий. Холодостойкий. Ну, мені вдома <laughs> холодостійкий не потрібен, але ж ось так гарно теж зійшло все. Я не все з пачки висипала в контейнер. Ось. На вологий ґрунт, а зверху на насіння ще трошки ґрунту. І контейнери в мене такі невеличкі. Ось так. Крес дуже гарно сходить. Ну, він, в принципі, росте вдома, його можна вирощувати. Що стосується кріпа, то він ще не зійшов, стоять в мене ще контейнери, тому її показувати немає сенсу. І сьогодні-завтра ще я планую посіяти огірки в окремі контейнери, для того, щоб було гарні рослинки вже для того, щоб їх перевести на дачу і посадити. Ось такі сьогоднішні результати. На цьому все. Дякую за увагу. Завтра побачимось. До побачення!